Ви зараз вже воюєте?
Ну да.
Розкажіть, де берете мотивацію?
Рідні. Ну, вони зараз всі за кордоном. Є дівчина, кохана. Майбутня дружина моя, вона в мене вірить і тим самим мотивує мене. Вона не їде з України, бо не може мене лишити тут. Я знаю, що от мене відпустили, і я приїду не додому, де я сам буду сидіти і в потолок дивитись в стелю, а приїду до своєї коханої дівчини.
А багато дружин військових зараз за кордоном. Треба, щоб жінки поверталися додому в Україну, чекали своїх чоловіків вдома, так?
У кожної людини своя думка, знову ж таки, я повторюю. Можливо, чоловікові спокійніше і в нього більше мотивації, коли в нього всі його рідні у безпеці і він на фронті, а комусь спокійніше і він мотивується від того, що його рідна душа або, ну, або рідні просто знаходяться в країні, де війна, тобто в Україні.